Ми шукаємо блогерів і ми шукаємо компанії, які готові допомогти нам зібрати необхідну суму. Позаду мене є паркан, який ми повинні знести і побудувати новий. Але складність в тому, що ми не тільки повинні його знести і поставити новий, а ще й передвинути на 1 метр на нашу територію, тому що коли будувався цей паркан, захопили територію іншої людини, і тепер перед нами стоїть мета повністю перебудувати вольєри, які прилягають до цього паркану, побудувати новий паркан, а також наші дровники та склад. Тож це дуже великий об'єм. Я думаю, загальна вартість проєкту буде складати десь 1,5 мільйони точно. І ми шукаємо блогерів, компанії, які готові допомогти нам зібрати необхідну суму. Ми зараз з працівниками будемо прораховувати вартість цього проєкту, будемо мати реальні прорахунки. Тому хто готовий доєднатися, це дуже важливо, бо цей паркан падає і це небезпечно в першу чергу для тварин. Давайте покращимо цей куточок притулку в цьому році разом.